Доброго дня, вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні поговоримо про пошук інформації в інтернеті за ключовими словами та повторимо правила пошуку. На минулому уроці ми з вами говорили про мережу інтернет як всесвітню павутину та яким чином та з чого вона складається. Налаштуйтесь, будь ласка, на роботу, зосередьтесь, підготуйте до роботи зошит, підручник, ручку, все, що нам сьогодні знадобиться. Сідайте рівненько та слухайте уважно. Як завжди, урок ми починаємо з повторення правил поведінки в кабінеті інформатики та не тільки, а й взагалі під час роботи за комп'ютером, навіть якщо ви зараз знаходитесь вдома. З вашими телефонами, з вашими планшетами, комп'ютерами. Треба не забувати про те, як необхідно користуватися цим приладдям, щоб прослужило воно нам довго під час роботи. Сьогодні на уроці ми з вами пригадаємо, як шукати інформацію в інтернеті, згадаємо, що таке авторське право, навчимось визначати ключові слова. Отже, в третьому класі ми вже розглядали з вами подібні теми. Розглядали з вами пошук інформації. І загалом будь-яку інформацію зараз в інтернеті справді можна знайти. Але для того, щоб знайти потрібну і саме перевірену інформацію, треба чітко у рядку пошуку визначати, що конкретно вам потрібно. І для цього треба знаходити потрібні сайти. Як же знайти інформацію, коли невідомий сайт? Згадайте, як працює загалом бібліотека. Коли ви приходите до бібліотекаря, що ви вказуєте для того, щоб вам видали потрібний підручник? Автор, назву, якщо це саме не книга, а підручник, то ще й для якого класу. Наприклад, мені потрібен підручник з інформатики для четвертого класу, автор Корнієнко. І бібліотекар винесе вам саме необхідний для вас підручник. Або мені потрібна збірка віршів Тараса Григоровича Шевченка. Назва та автор. І таким чином бібліотекар принесе вам потрібний підручник. Точно так само і в інтернеті є пошукова система, для якої потрібно чітко вказати, що ви шукаєте. Тому в рядок пошуку треба ввести конкретну назву для того, щоб виконати правильний пошук. Ось різноманітні популярні пошукові системи: Укрнет, Google, Meta, Bing. Найчастіше, я думаю, вам, звичайно, найбільш Відомі це Google та Укрнет. Це ті пошукові системи, якими в Україні користуються найчастіше. І пам'ятайте, що необхідно правильно сформувати ключові слова. Слова, які вводять у рядок пошуку для знаходження потрібної інформації. Це правило запишіть собі, будь ласка, у зошит. Ключові слова – слова, які вводять у рядок пошуку для знаходження потрібної інформації. Цих слів не повинно бути дуже багато, тому що пошукова система спрацює пошук на кожне із слів. І тоді буде дуже багато знайдено зайвих сторінок. Тому, перш ніж вводити якусь інформацію в рядок пошуку, треба правильно її сформулювати. Подивіться, будь ласка, приклад. Мені потрібно знайти вірш, де хлопчик, якому було вже тринадцять років, вже наступав чотирнадцятий рік. І дивимося, будь ласка, тридцять шість тисяч сторінок і фрази, бачите, виділені слова, тобто у кожній із цих сайтів, цих посилань знайшли слова, які ви ввели в рядок пошуку. Знайти, знайти. Бачите, так, було, було, мені, мені. І таким чином багато зайвих сторінок. Тобто пошукова система не розуміє через велику кількість слів, що потрібно знайти. тридцять шість тисяч, більше ніж тридцять шість тисяч сторінок. Звичайно, дуже важко знайти потрібне. Але якщо зорієнтуватися, то можна згадати, що це рядки з вірша Тараса Шевченка «Мені тринадцяти минало». І коли ми в рядок пошуку введемо, як і для бібліотекаря, автора та назву, одразу відкривається першим же посиланням вірш, посилання на вірш, який потрібен. І одразу у вас пошук буде задовільний, тому що знайде все необхідне. Подивіться, будь ласка, знову ж таки, дівчинка Оленка шукає розфарбовку до казки «Солом'яний бичок». Вона ввела назву «Солом'яний бичок», відкрила вкладку «Зображення», але ніяк не може знайти те, що їй потрібно, тому що бачить ілюстрації до цієї казки, фото книжок, так ось перших сторіночок книжки, фото із книги самого під, підручника, тобто немає того, що Оленці потрібно. В чому ж її основна проблема? Що не вказала Оленка? Що потрібна їй саме розфарбовка. Лише одне слово і одразу потрібні для неї варіанти, тому що вона неправильно спочатку побудувала ключові слова.
Солом'яний бичок, розфарбовка. І одразу ось декілька варіантів розфарбовки, і Оленка може вибрати ту, яка їй найбільше подобається. Так само дивимося в рядок пошуку, введено незвичайне про тварин. І одразу бачимо цікаві факти про тварин. Так, рядок, сама сторінка з пошуку трішки відрізняється від того, що ми ввели у пошук, сама відповідь. Але ви розумієте, що не лише чітко, але і підібрано за словами синонімів. Далі є незвичайні тварини та рослини світу. Ось купити книгу «Незвичайні тварини». Тобто не тільки конкретно за тими словами, які ви ввели рядок пошуку, а ще й пошукова система виконує пошук і за словами синонімів. Для цього вам треба відкрити і впевнитися, що це те, що саме вам потрібно. Тобто ось які правила пошуку в інтернеті. Добирай ключові слова так, щоб вони чітко відбивали тему шуканої інформації. Наприклад, солом'яний бичок, розмальовка. Електронний підручник з інформатики Корнієнко для четвертого класу. Або ж мультфільм «Крижане серце». Тобто одразу конкретно що виводите, або крижане серце, розмальовка. І тоді, відповідно, будуть різні відповіді на ваш пошук. Використовуй для пошуку більш ніж одне ключове слово. Наприклад, те ж саме крижане серце. Якщо ви введете просто крижане серце, то нічого не зрозуміло. Для цього вам треба вказати, що конкретно вам потрібно. Або мультфільм для перегляду, або розмальовка, або в кадри з фільму, якщо, наприклад, ви готуєте якусь роботу. Тобто необхідно вказати, що конкретно з цієї теми вам потрібно. Великі букви використовую лише для написання першої букви у власних іменах. Тобто правило спрацьовує таке ж саме, як і в українській мові. Назв, імена, прізвища, по батькові, адреси – це ви назви міст ви будете вказувати з великої літери, все інше з маленької. Перевіряй правильність написання ключових слів. Можливо, ви, ви зробили помилку. Інколи, навіть якщо запит поширений, то пошукова система самостійно виправляє помилки у записах. Коли ви використовуєте чужу роботу, необхідно звертати увагу на автор, поняття авторського права. Ми його вивчали з вами ще і в третьому класі. Автор – це фізична особа, якась людина, чи то чоловік, чи то жінка, чи то дитина, Як творчою працею якої створено твір. Тобто, якщо ви, наприклад, хочете скачати з інтернету і використати е, чиюсь доповідь або якусь презентацію, то перш ніж вона з'явилась в мережі інтернет, її якась людина створила і потім додала в мережу інтернет. Коли ви скачуєте, то обов'язково при скачуванні вказаний автор цієї роботи. І ні в якому разі не можна чужу роботу видавати за свою, тому що спрацьовує авторське право. Набір правил, які дозволяють авторам літературних, мистецьких та наукових творів отримати соціальні блага від результатів своєї творчої діяльності. Наприклад, співаки-музиканти. Я думаю, ви чули вже такі історії, що автор випустив пісню, а потім інший музикант випускає пісню з мелодією, яка дуже схожа на попереднього виконавця. І тоді вони можуть подати до суду з заявою про порушення авторських прав. Спеціальна комісія буде збиратися, прослуховувати ці дві музичні, ці два музичних твори і визначати, чи є плагіат, тобто чи є схожість, чи це абсолютно різні твори. Якщо ж визначить комісія, що твори однакові, і хтось просто вкрав цю мелодію і трішки її змінив, то можна понести покарання і адміністративне та судове. Ваші знання – це ваша інтелектуальна власність, і вашими розробками можуть користуватися лише з вашого дозволу. Тому це дуже зараз є важливим. Що у школі є вашою інтелектуальною власністю? Наприклад, ваші діагностувальні та самостійні роботи. Тобто ви викладаєте на аркуш свої особисті знання, або ви пишете свій твір, складаєте свій вірш. Це ваша інтелектуальна власність, і ви маєте на неї авторське право. Тобто не можете дозволити, щоб хтось переписав цю роботу, вкрав, видав за свою. І тому за цим зараз ведеться велика робота. І справді важливо, особливо під час діагностувальних робіт. Чому вчитель постійно звертає увагу? Пиши сам, не списуй, тому що, по-перше, ти не виражаєш, не показуєш свій рівень знань, а показуєш інший. І коли ви допомагаєте іншій людині списуванням, то ви не допомагаєте їй навпаки, а порушите свої права авторські та й свої права інтелектуальної власності. Якщо дитина щось не розуміє, ваш, ваша подружка, друг, однокласник, то краще пояснити, аніж просто дати списати. Наприклад, дивіться, Марійка, та ніхто не буде знати, дай мені списати твір. Ну добре, тільки нікому. І, звичайно, Коли перевіряють, то вчитель зазвичай дуже легко помітити людині, яка неодноразово стикається з різноманітними творами, схожість думок. І тоді може статися така неприємна ситуація. Тій людині, яка списувала, поставити вищий рівень, а людині, учню, яка самостійно це виконувала, навпаки, отримала є нижчий рівень. Таке інколи трапляється, і потім виникають сварки та скандали. Тому будьте з цим дуже-дуже уважні. Плагіат – це правило необхідно записати у зошит. Плагіат – привласнення авторства на чужий твір або на чуже відкриття, винахід, а також використовування у своїх працях чужого твору без посилання на автора. Наприклад, якщо ви скачали презентацію до уроку і додали змін декілька там своїх нових фотографій, а загалом за основу взяли чужу презентацію, то в кінці необхідно додавати обов'язково слайд з назвою «Використані джерела» та додати посилання на цю роботу з інтернету, додати на ім'я автора і вказати, що це не тільки особиста ваша розробка, а що ви використовували і інші роботи. Точно так само з будь-якою роботою, яку б ви виконували, чи то досліди, чи то створення якогось твору, наприклад. Також можна взяти якісь, за основу якісь думки з інтернету, але при цьому необхідно обов'язково це вказувати, що ви використали якусь чужу роботу, а не видавати її за свою. У школі як ми затверджуємо авторство? Підписуємо роботу, пишемо своє прізвище, ім'я, вчитель потім перевіряє в щоденнику, коли ставить оцінку, вчитель також вказує авторство цієї оцінки, поставивши поруч підпис, щоб ніхто інший потім не зміг поставити якусь свою оцінку, яку йому захочеться. Ось таким чином і перевіряється авторство у школі. Поза межами школи ці авторські права захищаються ще й на законодавчому рівні. Наприклад, якщо готуються офіційні документи від школи, то обов'язково ставиться печатка, на якій написана, вказана назва школи, її адреса, ставиться печатка та підпис директора школи, тобто вказуються авторські права цього документу. Точно так само, якщо людина зробила якийсь винахід, то вона обов'язково його реєструє, вказує, що вона є автором цього винаходу, доводить це своїми розробками для того, щоб зареєстрували саме цю людину і ніхто не зміг порушити її авторські права. І нехтування цим правом є правопорушенням, за яке можна понести дуже велику відповідальність.
Сьогодні ви будете працювати за комп'ютером. Подивіться, будь ласка, можна в інтернеті знайти навіть і такі питання. Подивіться, ключові слова записані дуже конкретно. Де розташований географічний центр Європи, яке найбільше озеро в Україні, з'ясуй, коли відбувалися офіційні відкриття пошукових систем. Тобто ці всі знання можна отримати в інтернеті. Вам необхідно буде виконати практичну роботу, яка буде окремим розміщена окремим відео з повним інструктажем, що за чим вам треба виконати та відкрити. Також повний список і шлях виконання цієї практичної роботи є у вашому підручнику, до якого ви також можете звернутися. На цьому наш урок закінчено. Дякую вам за увагу. До побачення.